Вітаю вас, мої друзі! Відгадайте загадку. Воно потрібне для рослини, воно потрібне для тварини. Воно потрібне для людини. Без нього не прожити й днини. Що це таке, дітки? Так, це сонечко. Необхідно вибрати предмети, яким сонечко потрібне, та пояснити, чому. Ми з вами побачили, що сонечко потрібне всьому живому. Послухайте, будь ласка, оповідання "Кому світить сонечко". Йду я до дядька Степана, розказує мамі Наталя, і помічаю, зі мною йде сонечко. Я вулицею, а воно небом, понад ясенами, понад черешнями. Прийшла я на дядькове подвір'я, і воно зупинилося якраз над самісінькою дядьковою хатою. То моє сонечко, правда ж, мамо? І твоє, доню, відповіла матуся. А потім лукаво усміхнулася і спитала: а ще чиє?
Не знаю, проказала Наталочка, а згодом додала. Але ж до дядька Степана воно йшло тільки зі мною. І навіть додому ми разом верталися. Сонечко, Наталочка, з усіма ходить, сказала мама. Воно і твоє, і моє, і таткове, і всього села, і всього світу. І світить сонечко всім людям. Куди йшла Наталя? Що вона помітила? Де знаходилося сонечко? Що запитала дівчинка у мами? Що відповіла мама? Діти, сонечко – це зірка чи планета? Де воно знаходиться? Як ви гадаєте, сонце гаряча чи холодна зірка? Дітки, а ви любите сонечко? Молодці, малята! До нової зустрічі!